Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi Redmi Note 13. Якщо конкретно модифікація з NFC. Це конкретно модифікація з NFC. Пристрій клієнт дав на заміну дисплея. Деталі там не важливі у загальному, але суть яка. Паролі вони не знають, давно ним не користувалися. Ну і після скидання, відповідно, Google аккаунт <coughs> на електронну цю пошту вони також не знають. Ось, як бачимо, вроді би здавалось, ми майже вже прийшли. Зараз мав бути робочий стіл, але ось нам виходить таке сповіщення. Ви не увійшли в обліковий запис. Це означає для тих, хто не стикався раніше з тим, що потрібно ввести ту електронну пошту, яка раніше була в Play Market. Тобто ви, щоб скачувати програми ігри, вводили електронну пошту. І саме цю пошту воно питає, яку ви вводили в Play Market. Якщо навіть їх там було 2, 3 чи 5, як у декого, то воно питатиме саме ту пошту, яку вперше ввели в цьому телефоні. Ну, якщо, звичайно, її не видалили і не переприв'язали іншу. І саме в таких випадках, коли клієнт, а часто це роблять діти, паролі одне від одного міняють, ховають, щоб один другому не заліз в телефон. І часом от таке стається, що забувають паролі, а Google аккаунт теж не записали пошту і пароль. І в результаті потрібне таке розблокування. Якщо вам в вашому випадку подібна ситуація, неважливо яка фірма, та в загальному пишете фірму, пишете точну модель, і я вам дам знати, Що можна зробити, по якій ціні, плюс-мінус. Так, кожна фірма, кожна має свої нюанси, тому вже конкретно звертайтеся за контактними даними в описі під відео. Бажано не писати коментарі. Коментарі я можу побачити, можу не побачити, можу побачити, але немає коли відповідати на них, тому що в Ютубі не дуже зручно мені це робити, скажімо так. Тому найкраще для швидкої відповіді писати у Telegram. Бачимо, питає пароль або обліковий запис. І найкраще писати в Telegram, зв'язуватись, писати точну модель. І вже тоді я зможу вам сказати точніше. Так, підключаємо до комп'ютера. Так, пристрій відобразився. І запускаємо процес розблокування. І чекаємо. Все готово. Повинно бути. Ми, звичайно, це перевіримо. Ну що ж, чекаємо запуску. У очікуванні потираємо руки. Ні, не в очікуванні. Зробити перезапуск потрібно один. І ваші ставки. Розблокований чи ні?
В загальному, нагадую, як це завжди казав, поки що, ну, звичайно, що все міняється, може бути так само і в цьому випадку з Xiaomi, але на даний час поки що з розблокуванням Xiaomi аж таких серйозних проблем немає. Ну, буває інколи, що сервера офлайн, тобто немає зв'язку з сервером, щоб під'єднатися, розблокувати. Буває інколи таке, але поки в загальному ще все одно відносно стабільно, я б сказав. Так що будь-яку модель Xiaomi, ну, мова не про самі старі старички, то можна розблокувати будь-яку модель, незалежно яка версія прошивки, і не потрібно розбирати. Якщо це якась старіша модель, людині нескладно розібрати і є варіант з розбором, трохи дешевше, якщо людина хоче зекономити, ну, то може спитати, уточнити в повідомленнях. Я вже скажу, чи є на цю модель щось подешевше з розбором, чи без розбору. Різні моделі по-різному розблоковуються. І вже тоді б можна було зрозуміти, чи є шанси здешевити, чи немає. Кому важливо швидкість, так як ось в цьому випадку раз, швиденько стали, підключили, розблокували. Тоді цей варіант для вас. Так, пристрій майже запустився вже.
Взагалі, зазвичай, якщо так хто дивився неодноразово мої відео, як бачите, я не кладу на паузу, або якщо я кладу, то я кажу це. Чому так? Ну, щоб потім не думали і не було коментарів, що от монтаж, насправді там, може, то невідомо, чи то один той самий телефон, може різні телефони і тому подібне. Менше запитань, менше відповідей, менше, так кажуть, дискусій. Відео з суцільним куском, без обрізки, без паузи, якщо це можливо. Якщо десь якісь виникають технічні проблеми у процесі, ну буває інколи, то зрідка можу сказати, зараз покладу відео на паузу і пізніше продовжу. Так, зазвичай все знімаю одним відео, щоб не було потім лишніх запитань. То як бачимо, більше телефон запускається, чим сам процес зайняв розблокування. В разі чогось, якщо б вдруг довше чомусь завантажувалось, то просто можна повторно скинути налаштування. Що, можливо, і прийдеться робити, бо інколи так могло бути. Міг статися якийсь збій і не до кінця правильно воно його форматнуло так, як потрібно. Ні, запустився. Так, запуск відбувся. І те, що він так довго запускався, то вже, по суті, ознака, що він розблокований. Бо воно розблокувало і ще раз скинуло повторно його до заводських налаштувань. Якщо б воно його не скинуло, він запустився б набагато швидше. Бачимо, йде підключення до інтернету повторно. <clears throat> Ну і залишився останній етап — пройти перевірку і побачити готовий результат.
І бачимо доступні нові функції, що також ознака розблокованого пристрою, не копіювати вже доступно, або копіювати на вибір. Коли він був заблокований, це було неможливо, недоступно. І вуаля! Бачимо, кнопка "Пропустити", вона є тут зліва знизу активна. Можемо створити новий, можемо пропустити, можемо ввести діючий якийсь з іншого телефону, чи просто створений раніше, але той, який ми пам'ятаємо. Це вже на вибір собі. Але я особисто все проходжу до заводських налаштувань, до робочого столу. Зазвичай, хіба що дуже би поспішав клієнт, зазвичай я ще повторно скидаю йому, щоб він не сумнівався, можливо, не виникало лишніх запитань, скидаю ще раз вручну через налаштування, до заводських налаштувань, і все. І вже тоді він таким клієнт забере і собі налаштує, що йому потрібно. Все, бачимо, готово. І зараз появиться робочий стіл. Вже, як бачимо, кнопки, не зараз. Кнопки доступні. Меню вже доступне. Про телефон. Redmi Note 13. Воно в меню зазвичай не пише, коли це NFC версія, але це є саме NFC версія. Єдина відмінність між тими телефонами, які є без NFC версії і з NFC. Ну, ось і все. Дякую за увагу і до наступних відео.